Котики, навіть коли на вас класні теплі берці, навіть коли на вас шикарні теплі куртки та шапки, лапки будуть мерзнути без гарних шкарпеток. Шкарпетки Mil-Tec. Зима. Склад п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків шерсть. І, звісно, поліакрил, поліамід та еластан для того, щоб вони гарно носилися та були еластичними. Пане Руслан, ви знаєте, що я вам пришлю подарунок, тому я відкриваю ваші шкарпетки. Вже пробачте мене. Але для того, щоб показати, які вони в довжину. Не по коліну, але не коротесенькі. Литочки будуть захищені і теплі. Приємні на дотик. Зав... О, завдяки, завдяки складу з еластичними нитками вони будуть добре тримати форму, добре носитися, не дуже швидко протиратися та не будуть колоти. Гарна подвійна в'язка на носочку та на п'яточці. Спеціально ось тут, щоб не пережимало. В'язочка спеціальна, щоб не пережимало ногу на згині. Щоб не було потім слідів від шкарпеток, коли ви довго в них вдягнені. Теплі, гарні мілтеки. Розміри тридцять дев'ять сорок два та сорок три сорок шість. Котики, гатіть.